Ми із дружиною долучилися до блокпосту, який сформувався поруч із місцем, де ми проживали. І ми там перебували до саме періоду, коли російських агресорів було відкинуто з Київської області. Росія заперечувала всеукраїнське існування України, то одним із проявів нашої етнічності це якраз то є і національний одяг. Тому і ми вирішили започаткувати власну справу із продажу вишиванок. Славка, давай, щоб воно так гарненько виглядало. Да. І тут відрізай.
Наші вишиваночки носять в Польщі, Німеччині, Америці, Франції. Наші вишиваночки навіть купували в Німеччину для одруження.
Зараз у нас відбувається процес вишивки чоловічої сорочки. В нас тут орієнтовно 106 тисяч стібочків. Така сорочка вишивається досить надовго, годинки 3. Подали заявку. Менеджери проєкту детально пояснювали, допомагали, як правильно скласти бізнес-план, на що потрібно звернути увагу. І в результаті наша заявка пройшла переможцем. Ветеранський фонд нам допоможе із закупівлею тканини, якраз сировини на фліски та військовий одяг. Тому ми зможемо відшити певну кількість і передати в найгарячіші наші точки. Ми плануємо розширювати нашу діяльність і пропагувати саме вишиванки в побуті, вишиванки в інститутах, в школах, щоб це був не один день в рік, а щоб вишиванки сприймалися абсолютно нормально в буденності.